Вам має стати просто похрін, хто що їсть, в якій кількості. Це абсолютно неправда, що ми можемо їсти одне і те саме. І згадайте ті часи таборів або шкіл, де готують одне і те саме для усіх людей. Звісно, якийсь час ви проживете на цій їжі, але в довгій перспективі вона не дасть того результату, якби ви їли ту їжу, яка предначортана саме вам. Що я говорю, коли маю на увазі їжу, яка народилася бути саме вашою, це я говорю, звісно, про конституцію тіла. В китайській медицині, в аюрведі та взагалі в натуропатії дуже ціниться така штука, як конституції тіла. Ви можете бути більш гарячою людиною, більш холодною. У вас може переважати якась одна доша, тобто тип тіла. А ще більш простими вам словами скажу, що робота, усе оточення, люди, як ви живете, все буде впливати на те, що ви можете їсти, а що краще вам уникати в харчуванні. Ну не підходить працівнику нічної зміни їсти боул з лососем, він йому нахрен не надо, він його не наситить, йому треба щось більш калорійніше, тепле і зігріваюче. Тому ви можете зберігати якісь рецепти, дивитися мої відео, як я там поєдную що в харчуванні, але